Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Ми розглянемо в цьому корисному відео питання оподаткування купівлі юрособою сільгоспугідь у фізичних осіб пайовиків у 2024 році. З 1 січня цього року стартував другий етап ринку землі, який дає можливість юридичним особам здійснювати викуп сільгоспугідь з обсягом в одні руки до 10 тисяч гектар. Отже, відповідно до закону про оренду землі, орендар має переважне право на придбання земельної ділянки у приватну власність. При цьому, якщо така земельна ділянка продається її власником, а якщо мова йде про продаж на аукціоні, то суб'єкт переважного права повинен надати пропозицію, яка є рівною з пропозицією, що є найбільшою із запропонованих учасниками аукціону. Тобто СГ-товаровиробник, орендар земельної ділянки, він в будь-якому випадку має бути повідомлений про те, що орендодавець земельної ділянки її продає. І відповідно, не скориставшись переважним правом на викуп другої черги, втративши таке право, він, орендар, надає можливість власнику земельної ділянки, тобто орендодавцю, продати цю земельну ділянку третій стороні. Що стосується оцінки, відповідно закону України про оцінку земель, з метою визначення вартості земельних ділянок проводиться експертна грошова оцінка. Тепер по оподаткуванню. Важливими є ПДФО і військовий збір. Це питання регулюється пунктом 172.1 Податкового кодексу України. Він говорить про наступне, що якщо протягом року продається земельна ділянка не частіше одного разу на рік, і була вона така земельна ділянка у власності власника понад 3 роки, то дохід від реалізації такої земельної ділянки не оподатковується ПДФО і військовим збором. Розглянемо два типи земельних ділянок. Перший тип земельних ділянок – це ділянки, площа яких не перевищує норми безоплатної передачі, які визначені статтею 121 Земельного кодексу України. Мова йде про земельні ділянки, які у приватній власності фізичних осіб з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Розмір їх в розмірі земельної частки паю, який встановлюється на території відповідної громади.
Другий тип ділянок – це для ведення особистого селянського господарства, не більше 2 гектар. Присадибні ділянки – це, наприклад, в селах 25 сотих, в селищах 15 сотих, у містах 10 сотих. Тобто, коли здійснюється продаж таких земельних ділянок, при умові, що у власності вони були у власника понад 3 роки, і така ділянка продається перша, то дохід від її реалізації не оподатковується ПДФО і військовим збором. Другий тип земельних ділянок – це ділянки сільськогосподарського призначення, які безпосередньо отримані у приватну власність фізичними особами, пайовиками у процесі приватизації. Теж вимога поширюється про 3 роки у власності і перший продаж земельної ділянки. Ці норми не працюють, якщо мова йде про реалізацію майна, яке отримується платником у спадщину. Мова йде про 3 роки. Тобто або у власності 3 роки, або земельна ділянка отримана у спадщину. Тоді податків немає. Коротко підкреслимо, якщо продає фізична особа, пайовик, або свою земельну ділянку, яка отримана в процесі приватизації, або земельну ділянку, яка отримана за нормами безоплатної передачі, і це перша земельна ділянка, яку він продає, і це земельна ділянка, яка була у нього у власності понад 3 роки, або це земельна ділянка, яка отримана ним у спадщину, то ПДФО і військового збору в цій ситуації немає. Далі, якщо говорити про реалізацію другого з об'єктів нерухомості, тобто фізична особа продала один пай без ПДФО військового збору і продає, правильно говорити, другу земельну ділянку, наприклад, отриману нею в процесі приватизації, то в цій ситуації продаж другого такого об'єкта буде оподатковуватися дохід від реалізації ПДФО за ставкою 5% і військовий збір за ставкою 1,5%. Далі, третя і наступна продажа об'єкта нерухомості, наприклад, суб'єкт продає третю земельну ділянку сільгоспугіддя протягом року. Вже буде оподатковуватися такий дохід від реалізації за ставкою 18% ПДФО і військовий збір 1,5%. Але це буде чистий дохід. Тобто, якщо він має документальне підтвердження витрат, понесених на купівлю такої земельної ділянки, то оподатковуватиметься не весь дохід від реалізації третього, наприклад, об'єкта протягом року, а чистий дохід, дохід мінус витрати.
Далі, реалізація земельних ділянок відповідно до цих норм Податкового кодексу здійснюється не нижче ринкової вартості об'єкта, яка визначається в єдиній базі даних звітів про оцінку. Єдина база даних звітів про оцінку – це сайт evaluation.spfo.gov.ua. Ось ви бачите малюнок із цього сайту, де можна отримати в електронному вигляді довідку про експертну оцінку земельної ділянки. І саме ця довідка необхідна нотаріусу для того, щоб засвідчити договір купівлі-продажу земельної ділянки. Кожна довідка має унікальний реєстраційний номер. Договір посвідчує купівлі-продажу нотаріус не тільки на підставі документа про експертну оцінку, але і на підставі документа про сплату податку до бюджету, якщо такий податок є, і відповідно щокварталу подає нотаріус до контролюючого органу за місцем розташування своєї нотаріальної контори інформацію про такий договір і про сплачені податки, якщо вони є. Коли ми говоримо, що стороною договору купівлі-продажу земельної ділянки є юридична особа, то ми пам'ятаємо, що саме ця юридична особа є податковим агентом і вона слідкує за утриманням правильним ПДФО військового збору. Це відповідно до пункту 172.4 Податкового кодексу України. Що стосується пенсійного збору, пенсійний збір 1% від вартості нерухомого майна у випадку, коли придбавається земельна ділянка, не сплачується, бо відповідно до закону про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, вона для цих цілей не вважається нерухомим майном. По ПДВ 197.1.21 Податкового кодексу звільняє ці операції від оподаткування податком на додану вартість. Відображення землі у бухгалтерському обліку. Якщо ми купуємо як юридична особа земельні ділянки для ведення господарської діяльності, це субрахунок 101 земельні ділянки. Капіталізуються витрати, тобто вартість цієї земельної ділянки і витрати на державну реєстрацію на субрахунку 152. Якщо береться кредит на купівлю земельної ділянки, то відсотки по кредиту не капіталізуються і не збільшують вартість основного засобу, яким є згідно правил бухобліку земельна ділянка. Земельна ділянка є таким специфічним об'єктом, вартість якого не амортизується, і на дату баланса має переглядатися вартість земельної ділянки і з формуванням операційних доходів або операційних витрат на субрахунках 710 і 940 відповідно.
Давайте подивимося коротенький приклад. Підприємство придбало земельну ділянку по ціні 300 тисяч гривень. Вартість послуга нотаріуса з оформлення договору купівлі, продажу і реєстрації права власності на юрособу 5 тисяч гривень. Бачимо в обліку відображення господарських операцій. 152 капіталізована вартість земельної ділянки і послуг нотаріуса. Введено в експлуатацію земельну ділянку на 101 і 152 і сплачено готівкою за послуги нотаріуса. Більше відповідей на це та інші запитання ви отримаєте на першому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів у 2024 році. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі!